Я Олена Хатмуліна. Я започаткувала новий напрямок виробництва. Це їжа швидкого приготування методом сублімованого сушіння. Суть мого соціального підприємництва складається в тому, що працівниці, які у нас працюють, це всі переселенці. Друга складова – ми допомагаємо своєю продукцією людям з деокупованої території, там, де нема можливості придбати їжу, і для хлопців З С У. І третя складова, так як я маю досвід великий, я ще являюсь консультантом з фінансів. Я безкоштовно допомагаю людям. Це просто магія перетворення. Ми приготували домашню страву, яка має смак, яка має аромат, потім її висушили і потім відновили. Це використання високотехнологічного обладнання, яке дає нам можливість законсервувати продукт зі збереженням всіх макро-мікроелементів. Створення одного продукту, наприклад, борщ, я над цією рецептурою працювала майже рік. Де б ми не знаходились, в походних умовах, без світла, ми можемо за допомогою води просто її відновити, щоб це було дійсно домашня їжа. Участь в проєкті була дуже-дуже цікава. Мені сподобалося, що, по-перше, було навчання і дуже цікаві були спікери. Я передивлялась ці уроки кілька-кілька разів. Консультація по ес ем ем були дуже-дуже корисними. Сам продукт був готов, але було потрібно створити ще етикетку до нього. Торгова марка наша називається «Пожива». Хотіла знайти таку назву, яка б була і стародавня, і вона відображала суть цього продукту. Коли я кажу, що це їжа швидкого приготування без консервантів, це якось так сприймається, поки не спробують. Всі були в захваті. Тоді я сказала: все, ми тепер можемо запускатись. Завдяки проєкту ми придбали картоплечистку, овочерізку, автоматичну машину фасувальну. У мене вже багато нових ідей. Ми почали виробляти пастилу і сублімовані фрукти в бельгійському шоколаді. Коли ти прописуєш модель свого підприємництва, є можливість візуалізувати, помріяти, як я це бачу. У мене народилась нова ідея для того, щоб створити лінійку таких національних страв. На Тернопільщині там борщ з вишнями, на Полтавщині там ця качина каша. Є багатий запит на реабілітаційне харчування. Зараз дуже багато людей, які після поранень. Я хочу ще створити лінійку дієтичного харчування. Я дуже-дуже дуже мрію про те, щоб повернутися додому. Все, що я зможу створити, я обов'язково поверну це додому і буду розвивати свій регіон. Дуже вірю в те, що це колись станеться.